Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про цей чудовий, чарівний різдвяний павук. На моєму каналі ви, мабуть, бачили вже багато різного. Це була і вишивка хрестиком, це були і вишивка різними техніками, це були і картини, і сорочки, чого тільки в мене на каналі немає. Малювання в мене навіть на каналі є, як я робила дідух з дівчатами. А сьогодні я буду вам розповідати, як ми собі вирішили зробити різдвяний павук. Різдвяний павук – це традиційна прикраса оселі в Україні на різдвяні новорічні свята, виготовлена з соломи. Павук складається з соломинок, які утворюють ромбоїд, з підвішеним до нього вершин меншими ромбоїдами. Завдяки легкості конструкції вона постійно рухається під впливом потоків повітря. Головне в правильному місці його повісити. Різдвяні павуки первісно виготовляли на Поліссі. Ці прикраси складаються з соломинок, крізь які пронизують нитку. До речі, раніше пронизували кінське волосся. Спершу з соломинок складають ромби, що потім сполучаються між собою в пірамідки, що поєднуються основами. Коротко я вам скажу, як в нас це було, бо про різдвяний павук, звісно, можна говорити багато, але ми собі вирішили з дівчатами зробити такі вечорниці, посиденьки, і щоб це було корисно, зробити цього різдвяного павука. Сталося це зовсім так випадково. Наталя замовила солому, вона її там парила, варила, сушила, різала. Чому різала? Тому що мають бути відповідні розміри. Якщо, наприклад, дивитися на ось цей павук, я його спеціально так поставила на фон темний, щоб видно його було, то скажу вам, що центральний павук, центральний ромбоїд, це є ось цей великий ромб. В нього є 4 кути і нижня точка, до якого чіпляються менші такі ромбоїди, тобто 5 ромбоїдів чіпляється, а потім до тих 5 чіпляється ще 5 на кожен, тобто ще 25 ось таких маленьких. Але солома була, то ми зробили 26 і ще в центр ось тут повісили зверху, може вам видно, повісили ще ось такий маленький.
Робили ми, нас було троє, ми робили кожна собі цього павука різдвяного. І коли ми робимо, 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 робимо і розуміємо, що початку краю цього немає, тому ми вирішили, що зібрали всі маленькі ті детальки, ті самі найменші 25 штучок, і зробили для нашої подруги Мирослави вже один такий великий, щоб можна було подивитися, як він буде в кінці виглядати. Свої запчастини я зібрала додому і, чесно кажучи, не могла відкладати це на завтра. І до першої ночі я мусила це зробити. Зранку мою сім'ю на кухні зустрів ось такий прекрасний різдвяний павук. Дуже гарно він виглядає на фоні ялинки, ніби через ці його соломинки пронизується ось це таке світло ялинкове. У справжній українській сім'ї на Різдво повинні бути присутні 5 атрибутів, 5 атрибутів українського Різдва. Першим атрибутом це є дідух, другим атрибутом це є зірка. Зірку ми вже малювали з моїм молодшим сином. Павук різдвяний, свічка трійця і солом'яні такі гарненькі прикраси на ялинку. Ну, з того всього є в мене три. Це є дідух, це є павук і це є зірка. Залишається десь придбати ще дуже красивий свічник на три свічки і наробити солом'яні. Ні, солом'яні іграшки в мене також є, їх просто треба повісити на ялинку. Обов'язково треба ще знати, що з тим павуком потрібно робити далі, бо поки що мене зацікавило тільки його виготовлення. До речі, про виготовлення. Спеціально купили такі великі голки, голка довжиною практично як долоня. Через солому просувалася голка з ниткою і, відповідно, ми його отак докупи зав'язували. Всі ті перехрестя робили вузлики для того, щоб воно трималося купи. Процес дуже цікавий. Спочатку щось так воно йшло помалесенько. Бувало, що тріскала солома, бувало, що соломинка до соломинки дуже тісно ми прив'язували, і там вже десь ниточка давала собі збій, шлях, куди би там розділити ту солому. Але Результат чудовий, результат прекрасний, і саме головне, що це цікава робота, і можна приділити їй досить такий великий проміжок часу. В кінці цього відео я хочу вам побажати спокійних свят. Нехай Різдво прийде у кожну домівку.